Весняні мелодії в стінах Ужгородського замку. Глядачі їх слухали і споглядали. Під звуки флейти відбулося відкриття персональної виставки заслуженого художника України Василя Вовчка. Тема вічна, але швидкоплинна – весна. Саме для цієї пори року художник всю зиму економить фарби.
Після довгих сірих днів ми чекаємо, чекаємо, і тут готуємося, фарби економимо. І тут приходить весна стрімко, але вона так стрімко все розцвіло, 2 дні вітер здув і немає. І тому дуже енергетично треба попрацювати, щоб передати ці весняні мотиви, сюжети.
На виставці представлено 35 робіт за крайнє творче десятиліття, найсвіжіші – вчорашні весняні етюди.
Інколи це не є такі якісь роботи, сильно пророблені, знайдені. Це враження, імпресіонізм такий, як колись був. Прийшов, побачив, зрадувався, намалював. І свою радість хочу передати людям, глядачам.
На відкриття виставки завітало чимало поціновувачів творчості Василя Вовчка, аби помилуватися його новими роботами і надихнутися.
Я дуже добре знаю, що пан Василь Вовчок з Хустського району – це практично, знаєте, колиска художників, це творчість, де розвивається, де мистецтво, де емоції гарні. Всі ці краски, які сьогодні яскраві, він тут втілив нам весняні, це все, напевно, впитано з молоком матері і з природою тою, яка його оточувала все життя. Я маю декілька його робіт, тому я дуже шаную Василя Вовчка, бажаю йому творчості, бажаю йому наснаги і здоров'я в першу чергу.
Серед весняних пейзажів – краєвиди рідного села Нижній Бистрій, у рожевому цвітінні сакур потопає на полотнах місто Ужгород, його околиці й замок.
Ми давно співпрацюємо з Василем Івановичем, і тут проводилися декілька вже пленерів. Ми постійно з ним обговорювали отаку ідею його авторської виставки, тому що він дуже гарно малює і в нього є багато робіт, пов'язано з замком. І саме в нашому закладі ми вирішили організувати отаку виставку. Вона триватиме 2 тижні до Міжнародного дня музею. Ми всіх запрошуємо, вона у вільному доступі, вона є дуже цікава, різноманітна, різнопланова і це творчість душі. Тут можна надихнутися і відчути весну.
Весняними мелодіями, зафіксованими на полотні, можна милуватися до 18 травня.